двадцять п'яте грудня. Звичайний робочий день для більшості парафій Православної церкви України ще торік. Цього року Різдво. дві тисячі двадцять третій став революційним для багатьох православних громад Черкащини. Офіційний перехід на новоюліанський календар, яким послуговується більшість православних церков світу. А головне – перехід під патронаж П Ц У. Без скандалів і супротиву цей процес не минув для більшості громад. Шпола, травень двадцять третього. Віряни голосують за перехід Свято-Миколаївського храму Української православної церкви до Православної церкви України. Серед них місцева жителька Євдокія Музика розповідає, цей храм будували коштом та зусиллями громади, тому мають повне право його повернути.
Да, я знаю, як котлован ще копався.
Це за нашої пам'яті.
При мені. Да, вернути, щоб вона була наша, українська.
Більшість людей, які сьогодні прийшли на ці збори, це люди, які були належними до цієї громади, але які через всім зрозумілі причини, через початок агресії в дві тисячі чотирнадцятому році перестали підход-, приходити до цієї церкви. Але вони не мають можливості їхати до мене за три кілометри чи до іншої парафії за чотири кілометри. Вони хочуть мати українську церкву тут і поряд.
А це вже Черкаси. У червні понад сім сотень містян проголосували за перехід до П Ц У Свято-Стрітенської церкви.
Рішення прийнято.
Доки тривають збори, за зачиненими воротами священники та парафіяни правлять службу. Прихожани, які не встигли потрапити на територію, моляться за парканом Старослов'янською. За місяць у серпні церква, що у парку хіміків, таки офіційно переходить до П Ц У.
В такому стані нам залишає московська церква свої храми, в яким вони мали честь служити. Ну, можете пройтися, побачити, там ікон нема, там ікон нема. Вівтар так само багато речей звідти було просто забрано, всі євхаристійні сосуди, все, що потрібно для богослужіння, все це забрали.
Я вивожу особисті речі, які я купував за свої власні кошти.
А це одна із найдавніших святинь України – Канівський Успенський собор. Тут відспівували Тараса Шевченка, а перша письмова згадка про церкву зафіксована навіть раніше заснування Москви. Цей храм перебуває у власності У П Ц Московського патріархату.
Ми маємо таку плачевну інформацію, що Успенський собор в містечку Каневі знаходиться в приватній власності релігійної громади Московської митрополії. І ще в дві тисячі третьому році вони мають свідоцтво на право власності.
Саме цим документом апелювали служителі церкви, забороняючи нашій знімальній групі знімати усередині собору.
Ви не маєте права тут знімати, я не дозволяю.
Я на приватній території не маю права.
Ви, ви можете зняти на вулиці.
Я, я, я чергова тут. Це за, за благословення настоятеля не можна знімати.
Дивіться, ми з вами не сваримося. Я не маю права знімати на території приватної власності. Церква не може бути у приватній власності. Церква у власності...
Вона в приватній, вона в приватній власності Української православної церкви.
Нічого поганого у цьому міський голова Канева не вбачає. І Горенька зговорить, аби не московська церква, то святиня не була б у такому гарному стані, як нині.
Багато грошей спонсорів, невідомо, чи їх більше. Чи спонсорів, яких оці керівники, будемо так, цієї громади залучали туди, або державних коштів. Да, державних коштів там багато вкладено.
Відповідно, наші державні органи на в межах покладених функцій подали до Господарського суду Черкаської області позовну заяву щодо усунення перешкод та скасування відповідно реєстраційних дій. На даний момент, наскільки мені відомо, йде судовий розгляд і відповідно до процесуального закону в січні-лютому має бути вже рішення по даному питанню суду першої інстанції.
Одним із найскандальніших переходів став ось цей – у монастирі Різдва Пресвятої Богородиці у Черкасах.
Тут відбувається захват храму. Це храм Української православної церкви, У П Ц. Сюди приїхали військові і захватили храм.
Навіщо нам це здалося? Ми українці, ми маємо право на свою українську церкву. Ми живемо на своїй українській землі. Ми не прийшли до них в Москву і не там не ставимо свої правила. Ми живемо в Україні і ми маємо відстояти зараз як ніколи.
Отець Йосип служив у цьому храмі сімнадцять років. Перейти до П Ц У вирішив зі своїми парафіянами.
Тут не треба з мене робити героя, так? Це перший крок був не я зробив. Це зробила громада. Вони мене просто попросили, щоб громаду очолити, аби не покинути на призволяще.
Натомість Сміла стала першим містом України, де не поодинокі парафії, а всі п'ять разом зробили свій вибір – перейшли до П Ц У. Цю громаду, у приклад іншим, поставив предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній.
Об'єднавчий процес триває поступово, з низів громади долучаються до, наш, до нашої помісної Української православної церкви. Це відбувається не тільки в селах, але вже і у великих містах.
Якщо беремо на такі сільські населені пункти, то там, як правило, нема такого опору, окрім якихось залякувань з боку самих священиків. От є такі випадки, коли священик приходить, наприклад, до голови селищної І починає погрожувати, що прокляне його, дітей, там ще щось, хворіти будуть, якщо будуть от робити такі переходи. І цього року перейшло тільки три священника разом з своїми громадами з Московського патріархату.
Загалом за час широкомасштабної війни вісімдесят одна парафія перейшла до П Ц У, сорок вісім з них цьогоріч, говорить владика Іоанн. Скільки досі лишається під московським патріархатом, митрополит каже, не знає.
Ми не маємо точних відомостей, тому що це є своєрідна державна таємниця. Ці відомості містяться в державних органах управління. Я можу тільки так приблизно оцінити, що, напевне, близько двохсот ще парафій, сто п'ятдесят десь так, це по області Московського патріархату.
Свято-Михайлівський кафедральний собор є найбільшим храмом у Черкасах. Вікіпедія пише, що навіть в Україні. Він і досі у підпорядкуванні Московської єпархії. Землю довкола нього депутати міськради намагалися передати на баланс ка пе «Дирекція парків», але суд завертав їхні позови через неправильне оформлення. Відповідна інформація міститься у реєстрі судових рішень. Тут цьогоріч не було людних мітингів чи парафіяльних зборів. Своє ставлення висловлювали представники громадськості у сольних акціях.
Я вважаю, що Верховна Рада давно повинна прийняти рішення, тому що не може бути ніякого філіалу Московської церкви в Україні. Повинна бути виключно Українська православна церква. Що стосується храму, то я скажу так, якби був покійний владика Софроній, я думаю, що це питання давно б вже вирішилось, тому що він був щирим українцем, патріотом і лідером православного крила, проукраїнського крила у тодішній ще церкві Московського патріархату.
Наступнику владики Софронія, митрополиту Феодосію, Служба безпеки України двадцятого лютого дві тисячі двадцять третього повідомила про підозру за статтею розпалювання релігійної ворожнечі. шостого квітня йому вручили другу підозру за статтею виправдовування та заперечення збройної агресії Росії. А від шостого жовтня його вчергове підозрюють у розпалі релігійної ворожнечі. На останньому засіданні суду двадцятого грудня йому змінили запобіжну міру із цілодобового домашнього арешту на нічний.
За підсумками року нами допитано трьох потерпілих в судових засіданнях та декілька разів вже вирішилось питання щодо продовження запобіжного заходу, в тому числі і зміну запобіжного заходу на тримання під вартою. В наступному році планується проведення допиту свідків та дослідження письмових матеріалів справи. Надію, що в наступному році суд винесе справедливе рішення по даній справі.
Марія Гаврилян, Суспільне новини Черкаси.